третє січня. Благословення Авраама. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: «Проклятий усякий, хто висить на дереві», щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилось на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Галатів три, тринадцять, чотирнадцять. Ми викуплені від прокляття закону, щоб мати благословення Авраама, і ми отримуємо благословення Авраама, щоб отримати обітницю Духу. Якщо ми не викуплені від прокляття закону, то ми не можемо мати благословення Авраама, а без благословення Авраама ми не можемо отримати обітницю Духа. Без благословення Авраама немає сенсу просити про дар Святого Духа, бо без нього Дух Святий не може бути даний. Скільки б людина не бажала отримати дар Духа, скільки б не просила, вона не зможе отримати його, якщо не матиме благословення Авраама. Не те, щоб Господь не хотів дати Духа свого тому, хто просить, не тому, що Він встановив жорсткий стандарт і примушує кожного, як своєрідну покуту, прийти до нього, інакше Він не дасть свого Духа. Ні, ні, але тому, що для Господа дати Святого Духа тому, хто не має благословення Авраама, означало б тільки поставити свою печатку на гріху і охрестити гріх на праведність. Цього, звичайно, Бог ніколи не може зробити, і цього, звичайно, ніхто ніколи, свідомо розуміючи ці речі, не попросить його зробити. Тому дуже важливо знати, що таке благословення Авраама, і мати його у своєму розпорядженні, бо якщо це так, то всім таким людям Дух Святий дається вільно і без міри, і кожен, хто просить, отримує, бо він просить з вірою, просить з волі Божої і знає, що отримує. Благословення Авраама – це ключ, що відкриває повноту Святого Духа. З ним ми можемо вільно увійти і насолоджуватися всіма його скарбами. Без, без нього ми мусимо стояти осторонь, і хоча і жадаємо його, ніколи не зможемо отримати. У чому ж полягає благословення Авраама? У тому ж розділі послання до Галатів, вірші дев'ятому ми читаємо. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом. Ті, хто вірять, благословляються, благословення приходить за вірою, і вони благословляться з вірним Авраамом. Авраам отримав благословення по вірі. Віра сама по собі не є благословенням, це благословення отримується по вірі. Це має бути так, бо що не від віри, те гріх. Римлян чотирнадцять двадцять три. Отже, благословення прийшло до Авраама через віру. Благословення Авраама отримано по вірі. Що ж отримав Авраам по вірі?
Так, як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Галатів три шість. Благословення, отримане Авраамом по вірі, було праведністю. То чи є праведність по вірі благословенням Авраама? Саме так. Подивимося далі, наскільки це підтвердиться. Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом. Римлян чотири один. Ми знаємо, що він знайшов благословення, бо Писання говорить про благословення Авраама, і воно приходить до нас через Ісуса Христа. Якщо ми правильно вважаємо, що праведність по вірі – це благословення Авраама, то, коли Писання буде говорити нам про те, що знайшов Авраам, ми повинні очікувати, що Писання насамперед візьме на озброєння цю думку. Як же це відбувається? Саме так, бо Писання продовжує. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Римлян чотири два. Усе, у чому людина не може прославитися перед Богом, не є благословенням. Тож якби Авраам був зарахований до праведних у справах, то він не міг би прославитися перед Богом. Тоді цілком очевидно, що праведність у справах не є благословенням Авраама. Що ж тоді? Писання говорить, що бо Писання говорить, увірував Авраам Богові, і це йому було залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку, а тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Римлян чотири, три, п'ять. Це і є праведність за вірою, саме те, що знайшов Авраам. Авраам знайшов благословення. Праведність за вірою таким чином має бути благословенням Авраама. Але чи говорить Писання про це як про благословення? Причому так, що ми можемо бути абсолютно впевнені, що саме це і є благословення Авраама. Читаємо далі. Як і Давид називає блаженною людину, якій Бог рахує праведність без діл, Слово говорить про те, що Авраам отримав благословення, повіривши Богові. І потім, продовжуючи безпосередньо цю тему, те саме слово говорить, що Давид описує блаженство людини, яка отримує те, що отримав Авраам. Безсумнівно, що в тому, що отримав Авраам, було тільки блаженство. Те, що отримав Авраам, було праведністю, і він отримав її, повіривши Богові. Тому безсумнівно, що праведність по вірі – це блаженство, благословення Авраама. Як Давид описує блаженство Авраама і всіх інших людей, які отримали те, що отримав Авраам.
Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Вірші сім вісім. Англійське слово «прощений» складається зі слів «дано», «за». Коли беззаконня прощаються, замість них щось дається. Що ж дається за них? Звичайно, праведність, бо Бог поставив Христа, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлян три двадцять п'ять. І блаженні ті, кому прощені беззаконня. Римлян чотири сім. В одежу праведності мене вбрав. Ісаї шістдесят один десять. Що приписується людині, якій не зараховується гріх? Тільки праведність, бо тут описується людина, якій рахує Бог праведність. Бог дав Аврааму праведність замість його беззаконня. Того, хто був грішником, Бог покрив одягом праведності, і йому Господь поставив праведність замість гріха. Все це було праведністю Божою від початку і до кінця. Це те, що отримав Авраам, і він отримав це по вірі. У цьому було блаженство для Авраама. І Давид описує блаженство всіх інших людей, які отримали саме це благословення. Отже, це благословення Авраама, але Писання говорить про це ще раз. Чи ж це блаженство з обрізання чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність, Римлян чотири дев'ять. Таким чином, не може бути й тіні сумніву в тому, що праведність Божа, яка дається по вірі, насправді є благословенням Авраама. А що у вас є благословення Авраама? Звідки у вас праведність, на яку ви претендуєте, і від якої залежить ваше прийняття і схвалення Богом? Чи отримали ви її від самого Бога? Чи отримали ви її, повіривши Богові? Чи отримали, зробивши все можливе? Якщо у вас є якась праведність, яку ви не отримали від Бога, то у вас немає ніякої праведності. Якщо у вас є якась інша праведність, крім праведності Божої, то у вас її немає взагалі. Саме праведність Бога, і тільки її повинні шукати люди, ніщо інше не допоможе. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Матвія шість тридцять три. Це безплатний дар для кожної душі у світі, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Римлян три, двадцять чотири, двадцять п'ять. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Вірш двадцять два.
Авраам повірив Богові, і це було поставлено йому в праведність. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться і нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого. Римлян чотири, двадцять три, двадцять чотири. Якщо ви вірите в нього, тоді прийміть його праведність вільно і у всій повноті її, так само вільно і повно, як вона дана ним. Праведність Божа, яка дається по вірі, це благословення Авраама. Ті, хто має віру, благословення разом із вірним Авраамом. Подякуйте за це Господу і прийміть благословення Авраама, бо Христос викупив нас від прокляття закону, Він зробив це, щоб на нас зійшло благословення Авраама. Будь ласка, не відганяйте це благословення невір'ям, відкиньте невір'я, вірте Богові, і нехай благословення Авраама, праведність Божа, увільється в нас і наповнить усе життя своєю силою і солодким авра- ароматом. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.